Вітаю гостів та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я пропоную подивитися, що станеться дуже скоро. Ну, тобто це якийсь такий термін короткий, до місяця часу, тиждень, два, три. Обирайте собі. Можете м, загадати собі на київську ворожаю на пасьянс один термін, на старовинний пасьянс інший термін і дивитися обидва варіанти. Можете один як собі забажаєте. Я думаю, що вже всі знають, ну хто тільки доєднався, да, старовинний пасьянс, тут картинки, які ми крутимо, і які символи співпадають, те й чекає. Можна загадувати просто там, да, от, на майбутнє. Можете загадати, задати, да, картам свої запитання. Все одно в контексті вони будуть відповідати. Да? Якщо ви там, не знаю, от давайте на картинці у нас тут випав соняшник, а ви загадали особисте життя, значить наладиться, буде процвітання в вашому особистому житті. Да? Якщо ви загадали, е, не знаю, чи варто там переїжджати, чи, чи ще щось, і випали е, боже, саблі, да? Ножі, ну то ні, бо буде щось гостре, е, треба це відсікти свого життя і так далі. Да? Я думаю, що ви можете, в принципі, на свою ситуацію перевернути. Або дивіться просто, що чекає у майбутньому. Пасьянси працюють гарно, серйозно, відповідально, <laughs> так гарно читають майбутнє, дуже точно. І буду допомагати. Сьогодні взяла хорор таро, таку собі новинку замовила, дуже мені подобається ця колода, хоча я люблю більш яскраві колоди, але ця дуже говоряща, я вже її перевірила, і вона прям відповідає на запитання супер. Нею доповню буквально декілька карт в кожному варіанті. Ось так. Настраюйтесь на себе, вибирайте. Якщо вам треба час, ставте на паузу. В описі є мої тайм-коди, так? Це перший варіант, а це другий варіант. І так, київська ворожея, вже в мене без внутрішньої коробочки. Треба вже її замінити буде, але говорить добре. Так, ну те, що я говорила, да? Загадуйте термін, задавайте картам, якщо хочете запитання. Можете обрати, наприклад, там ще загадати так, що якийсь символ, перший, другий, третій, да, вам дасть чітку відповідь на якесь запитання. Тобто можна навіть декілька запитань задати і на кожен символ отримати з кожним символом відповідь. Робіть розклади максимально своїми особистими, так? Ну що, дивимося. Загаданий вами термін, що вас чекає?
Так, вроді нема поки. Якщо я якийсь символ пропустила, да, не помітила, пишіть, який символ або який варіант ряд, ну, який варіант в будь-якому випадку пишіть, який ряд, номер карти, да, щоб було зрозуміло. Ну що ж, поки я не бачу. Так, віночок. Віночок – це щастя, це нагорода, це якась, знаєте, така щирість, наївність, відкритість, успіх завдяки таким якостям. Подарунки можуть бути, покращення стосунків, якщо ви загадували запитання в стосунках. Відповідь так, якщо було так або ні. Якщо ви задавали саме цьому символу якесь запитання. Так, у нас тут грамота, да, іде. Вас будуть визнавати, вам дадуть якийсь документ. Ви можете, не знаю, писати багато, теж може про це карта говорити. З вами заключать якусь домовленість, примирення, якщо були такі запитання по цьому йдуть. Знову ж таки, тут, та, якщо ми читаємо разом ці карти в такому дуеті, то завдяки якоїсь вашій щирості, наївності, доброті, ласці, з вами хтось там заключає договір якийсь, або вам підписують щось, що вам потрібно. Це будь-який офіційний документ може бути. І похвала, звичайно, це може бути ще й похвала. Ось ці саблі, ножі і випали, да? Ну тут, якщо питання було так або ні, тут ні. І може бути якийсь конфлікт. Ну тут зразу підказка, да, як його вирішити. Не йти на рожон, не треба зараз там доказувати щось м'якістю. Віночок – це м'якість. Це дозвіл на різне майбутнє, да? Це не перти, а трошки як підлаштовуватись і використовувати ситуацію на свою сторону. Так, так, так. Ну, ножі ще можуть, звісно, буквально говорити. По-перше, яка ситуація на ножах, по-друге, може ви будете купувати ножі, точити десь носити, може в когось вломиться ніж, чи ще щось, да? Все, що зв'язано з гострими предметами. О, ще бачу, тут у нас Пусті якісь розмови. От вас ніби хтось пустими розмовами, якимись сплетнями, може, знаєте як, захоче вивести на емоції, на конфлікт. А ви не ведіться, тому що тут я бачу, що все нормально. Тут можуть на когось щось говорити, да? На когось з ваших друзів, союзників, хто вам е, союзник, да? Можуть казати, а ти знаєш, а там Маша на тебе таке то говорила. Нічого не слухайте. Нічого не слухайте, нікого не слухайте. Навряд ли тут Маша щось говорила, це вас просто хочуть спровокувати. Кажіть, нічого не знаю, якщо Маша щось захоче мені сказати, хай каже мені в лице. Так, що скоро станеться? Ну, от такої, да? Самооцінку хтось захоче вашу от, підірвати якимись пустими цими розмовами, да? Або от хтось вам щось може сказати, а ти щось не потягнеш, а в тебе щось не вийде, от нікого не слухайте. Тут така ще ситуація, да, може бути, що ви на щось наважились, на щось рішились, кудись рухатись вперед. А хтось от буде якась така людина, шістка кубків, це може бути молодша людина, молодша по якомусь своєму рівню, да? Яка захоче вам от підпаскудити, не дати вам рухатись вперед. Але я бачу по дев'ятці пентаклів, що у вас все вийде, якщо ви не зійдете з свого шляху. От сто процентів. Обов'язково у вас все вийде. Що у нас тут на дні? Шістка пентаклів. Може, ви тут йдете вперед, хочете роботу поміняти, а якась подружка каже, та ну, ні, ну на що воно, не висовуйся, не йди туди. Або мама, да, що ви в дитячій позиції тут можете бути через це. От неважно навіть, хто це. Кожного це і по-різному може бути. Але точно вам кажу, що от цей період, що ви собі загадали, ви не здавайтесь і йдіть до кінця. Ви придумали щось, наважились на щось. Пробуйте, робіть. От якась ідея прийде, вона для вас важлива. Ось так, одинички. Бажаю, щоб розклад програвся для вас якнайкраще, а ви пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, звичайно, хто не підписаний. Я вас запрошую до цього, закликаю. А я переходжу до другого варіанту. Хто обрав старовинний пасьянс, давайте подивимось, що вас чекає в загаданий термін, які я відповіді можу тут на ваші запитання. Ви можете загадати номер якогось символа, щоб подивитись, Наприклад, там, що в особистому житті там наладиться, чи що чекає третій символ, да? Робота четвертий, дадуть довідку, не дадуть п'ятий, не знаю, підпишуть щось, не підпишуть шостий і так далі. Да? Переїду, не переїду. Ну, такі вже глибокі, звісно, може не сильно варто загадувати, але краще навіть не так писати, питати, переїду, не переїду. Чи є зараз перспектива для цього, да? Чи хороший зараз час для цього? Ось так краще задавати запитання. Так, ну що, дивимось. Загаданий вами термін. Що вас чекає? Якщо я пропущу якийсь символ, якусь картинку, прошу, пишіть, який номер пасьянса і ряд, номер карти, да. Або, може, ви прочитаєте. Так, радість чекає. Якщо ви тут задавали на перший символ якесь запитання, то тут відповідь так. Ну, що тут ще у нас така квіточка-ромашечка, да, схожа на ромашку. Ем, може, квіти вам хтось буде дарувати. Може, в коханні зізнаватись, да? Ну, тут карта радості. Подарунки теж можуть бути. Не обов'язково квіти, просто подарунки. Приємно на душі, да? Вам може бути приємно на душі. Так, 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 так. Не бачу. Тут так все може зливатися, бо тут немає взагалі майже ніякої гами кольорової. Тому в цьому пасьянсі можна легко пропустити щось так. Книга, успіх. Ну, може, книжку дочитаєте якусь, або якусь інформацію отримаєте. Відкриється для вас якась дорога, можливість до чогось. Радість, бачите, для, тому що є якийсь десь успіх. Те, що ви будете робити, принесе вам результат хороший. Може, ви вже щось робите, там власну справу маєте, все піде. В стосунках, може, якась розмова важлива відкриє для вас якісь секретики, да, до щастя. Щасливе известие написано. Якась новина, СМС, повідомлення, провіряйте емейли. Пошту, може, провіряйте навіть, хто його знає. Може, ви якусь доставочку чекаєте.
Отримаєте повідомлення, що приїхала ваша доставочка. Так. Сумніви якісь вас будуть брати. Може, вам хтось, знаєте, бивший напише, <laughs> а ви сумніватися будете, зустрітися чи не зустрітися. Ну, за щось ви сумніваєтеся. Може, книжку будете обирати, куплять, не куплять, чи цю прочитати, чи не цю прочитати. Да? От такі от у вас можуть бути нюанси. Так, що у нас тут? Стілець написано інтимні отношения, ну, може бути це, може вас хтось гукати на, на, на це буде, так? Взагалі стілець показує, да, чотири ніжки, устойчиве таке хороше становище ваше. Вам буде зручно, комфортно. Може, ви будете якийсь зручний варіант для себе вибирати. Ну, оскільки тут немає карти, як інтернет, наприклад, показує, так, книгу ми це ж можемо о, сюди ж. Може, ви будете щось обирати в інтернеті, там, десь їдете в відпустку, чи просто десь їдете, треба десь пару днів побути, ви можете шукати місце проживання, готелі і так далі. Да? І ви знайдете щось зручне для вас, обирати щось будете, в результаті виберете дійсно підходящий варіант. Ось. Може, зустріч у вас буде з коханою людиною, давно не бачились, живете, наприклад, на відстані і домовились зустрітися десь. Зняти готель, може, на нейтральній території, бо десь, може, не можна, чи ще щось. Ну, в кожного ж своє. Всі варіанти неможливо подивитися. Якщо символ якийсь я пропустила, я ще так дивлюсь трошки, вроді не бачу, але якщо є пропущений, пишіть. Так. Ну і по відповідям, да, забула сказати, відповідь так. Тут невідомо ще. Якщо ви запитували щось, да, книга так. Тут так я сказала. Все. Дивимося, що у вас чекає. От якісь сумніви, бачите? Спокушатися на щось чи ні? Інтуїція вас буде хорошо вести. Причому, я б сказала, по дияволу може бути дуже сильна інтуїція. Десятка жезлів на дні. Тяжке якесь рішення для вас буде, важке рішення на щось піти, щось поміняти. Може, ви тут з роботи підете і будете шукати нову роботу. Будете думати, правильно, неправильно зробила, да? Як крок назад захочеться зробити для вас. Не робіть цього тут по картам, я би сказала. Хорошо, ну давайте все-таки запитаємо, витягнете ви те, що ви собі задумали? Конечно.
Головне довести це до кінця. От знаєте, у вас таке відчуття, що от, не знаю, до прикладу, вам запропонували підвищення, і ви думаєте, йти, не йти, йти, не йти, це вас мучить. Ви йдете, і вам спочатку дискомфортно, ви думаєте, ну нафіга я пішла, да на що воно мені надо було, да тут тяжче, да тут то, да тут сьо. От, кстати, ага, бачу вже якір. Да, це теж робота часто показана. Це те, що точно от мало статись. Ви до цього вже якось дійшли. Якісь ви зміни собі придумали, і от вам тяжко, да? А потім ви себе пересилюєтесь, розбираєтесь, і вам стає легко. Чи там, не знаю, вирішили бігати по ранкам. Все, наважились. Перший день побігли класно, другий день, а на третій вже не хочеться, це ж рано вставати, чи там пізно навпаки, лягать після, ну, коротше, да? А там дощ, а там сніг, ну, кучу перешкод. І ви ніби хочете зробити крок назад. А ви не здавайтесь, якщо ви не здастесь, ви інтуїтивно відчули, куди вам треба рухатись. Ну, диявол вас буде спокушати йти в другу сторону. А на що воно тобі треба? А ти на що ти цю воду зранку будеш пити? Да? А на що ти то придумала? А що ти вийшла з цих стосунків? Ну, а як же ти тепер будеш? І оце воно таке, знаєте, о, бачите, знову побачила случайно. Зв'язі, да? От вам ніби треба розв'язати якийсь зв'язок з кимось, розірвати його, для того, щоб рухатися, ще, знаєте, як з чимось зв'язок, з якоюсь звичкою, ще з чимось. І ви оце будете робити. І головне не зробити кроку назад. Тому що троєчка жезлів каже, що ви вирветесь, ви підете вперед. Це, це крок для вас вперед, але він іде через боротьбу з обставинами і з внутрішнім якимось станом, да, оцього, е, паутиння цього паука, який вас заплутав, вам тяжко звідти вибратись, проще вже в цій паутині знаходитись, да? А тут, ну, якщо прислухаєтесь, звичайно, все в ваших руках, да, таро і чистки, це не така паличка-виручалочка волшебна, це допомагає вам оприділитись, куди рухатись, відкриває для вас дороги, шляхи, но рухайтесь ви все одно берете відповідальність за себе. Я бачу по картам, що якщо ви візьмете і будете йти, незважаючи ні на що, пересилите себе, у вас буде успіх. Ну, якщо вже не пересилите, то відкатаєте назад. Знову починати треба буде спочатку. Тяжко, тяжкий якийсь крок ви зробили, ментально тяжкий. Може, ви тут якось, не знаю, ціну заробили е, за якісь свої послуги. Думаєте, ну все. От хочу, там, надоїло, що е, приходять нерви, тріпають, да, за мілоч якусь. Хочу от так.
Каву робити не десять кав по, по скількись там, по, по два пентакля, да? А от я краще зроблю п'ять кав по п'ять пентаклів. І спокійніше буде, да? І ви це зробили, наважилися, потім такі, а, що ж робити, там може назад вернути, де ж до конкурентів каву ходять, потім до мене ні. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ні, якщо ви перечекаєте, якщо ви повірите, якось, не знаю, в каву цю надпись якусь красиву напишете, чи ще щось, якусь ізюмінку добавите. Каву хорошу візьмете по якості, або вона у вас вже може хороша. Просто не здавайтесь. Ось що я вам хочу донести. Ось такий другий варіант. Бажаю, щоб він у вас програвся якнайкраще. Пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!